Закон не має зворотньої дії в часі до випадків, коли військовозобов'язаний був виключений з військового обліку через гранічний вік перебування на такому обліку. І так, Одеський окружний адміністративний суд 04.06.25 зобов'язав ТЦК внести до реєстру “Оберіг” інформацію про виключення позивача з 2008 року з військового обліку через гранічний вік перебування на ньому. Друзі, я вже неоднократно в своїх відео, і хто звертається до мене на особисті консультації, а також в прямих ефірах, неоднократно казала. Закон в таких випадках, коли хлопці були виключені в минулому через стан здоров'я, через судимость, через гранічний вік перебування в запасі, закон не має зворотньої дії в часі, тому що відповідно до роз'яснень Конституційного суду, і не одне таке роз'яснення було, коли правовідносини були закінчені на момент прийняття нового закону, який скасовував правила минулого закону, немає зворотньої дії в часі. І тому всі оці вимоги до військовозобов'язаних стати на облік, вірніше, всі вимоги до хлопців, які були раніше виключені з військового обліку, стати знову на облік, або ж постановка таких хлопців на облік без їх згоди є абсолютно протиправним. Друзі, якщо вам потрібна допомога і у вас склалася така ситуація, ви можете до нас звернутися. У нас є позитивна практика по вирішенню таких питань в судах, а є позитивна практика і про вирішення таких питань навіть на досудовому порядку, коли достатньо обґрунтованої заяви задля внесення інформації в базу “Оберіг” про ваше виключення навіть на досудовому порядку. Друзі, будемо раді вас бачити у нас на консультації. Бережіть себе, тихого мирного дня. Кому цікаве таке відео, якщо вам цікаве таке відео, ви можете поділитися з ним і не забувайте про лайки і репост.